Огляд конкурента Crodo YAAN, Crodo Use YAAN. Привіт усім криптанам та криптаночкам, на зв'язку ваш неповторний містер Атлант. У цьому відео ми будемо говорити про конкурента Crodo YAAN. Знову ж, ваш улюблений формат, розберемо особливості а, YAAN та відмінності від Crodo. Ми починаємо. За старинкою почнемо із конкурента Crodo. Отож, YAAN Launchpad створено для тих, хто зацікавлений у безпроблемному заробітку, одночасно сприяючи розвитку стартапів у Polygon Network. Про токен YAAN. YAAN – це новий знак корисності, представлений в екосистемі Polygon, який спрямований на безпечне, однакове та прозоре надання нових інноваційних проєктів інвесторам і спільноті, що сприяє децентралізованій фінансовій революції. Ключові риси: економічні операції, неминуче зростання ланцюга багатокутних блоків, без ботів, справедливий розподіл та гарантований розподіл. Наступне переходимо до огляду утиліти маркерів. Управління. Власники токенів можуть брати участь у голосуванні, що визначає схвалення або відхилення проекту. Виділення. Базуватиметься на кількості токенів, які користувачі зробили ставку протягом певного періоду часу в системі певного рівня. Нагороди. Крім винагороди за ставки на основі дій користувачів, управління та участі в продажу токенів, токени будуть винагороджуватися в певний період часу. Квітне фермерство. Користувачі також зможуть заробляти додаткові токени за рахунок надання ліквідності, тобто збільшити здоровий обсяг на біржі. Місія. YAAN Launchpad YAAN – це новий знак корисності, представлений екосистемі Polygon, яка має на меті запроваджувати нові інноваційні проекти безпечно, однаково та прозоро для інвесторів та спільноти та спільнота, котра просуває децентралізовану фінансову е, революцію. Команда YAAN Launchpad прагне підтримувати та допомагати висвітлювати новітні та найбільш інноваційні розробники та розробки на та протоколи блокчейну в галузі. Розробники та ентузіасти часто придумують прориви та ідеї, які можуть самостійно ефективно впливати на галузь у а, макромасштабі. Ідеальний приклад Андре Кроньє, який самостійно розробив Year Finance, але не обійшлося без його, без цього його недоліків. Власне, ми допомагаємо незалежним будівельним реалізувати свої будівельникам реалізувати свої ідеї галузі, об'єднавши їх з нашою великою та досвідченою командою розробники, маркетинг, маркетологи, радники та інвестори. Завдяки багаторічному досвіду та минулим успіхам у розробці провідної розумної мережі ініціативи стартап стартової панелі в криптовалюті, команда YAAN надає ентузіастам, розробникам і інвесторам переваги, якої не має жодна е, інша екосистема. Це не до довершення всього ці якості, пробачте, не довершення всього ці якості ми також прагнемо надавати нашим користувачам та інвесторам рівні прозорі можливості та інвестування в блокчейн-проект на старті е, рівень.
Можливість, яка рідко надається середньому інвестору-любителю. Е, окей, давайте трішки підсумуємо. YAAN – це I D O платформа, котра є непоганою, але й однозначно є куди рости, а в свою чергу Crodo впорався зі всіма мінусами усіх I D O платформ, а саме сповіщення про початок подій, переповненістю серверів під час продажів і також безліччю безліччю інших моментів. Мій вибір – це підтримувати Crodo і в подальшому всіма можливими і неможливими методами. Я впевнений, що цей проект стане топ однією I D O платформи. Друзі, дякую усім, хто дивився відео до кінця, і дякую вам за цю підтримку, яку ви демонструєте. Усім гарного дня, зустрінемося в наступному випуску. Бувайте!